Доброго дня, друзі! І ми знову на полі, тобто на сільському подвір'ї. Що робимо? Скажу, що робимо. Продовжуємо то робити, то, що робили 7 листопада. Сьогодні маємо вже 13-го, ще досаджуємо часник і маємо декілька кілограм цибульки. 2 роки тому я садила цибульку восени, була дуже гарна. Хочу попробувати знову. Чоловік поробив рядочки був, але вони трохи, дощ пішов, трохи позатягало, і він зараз робить ось таку справу. Але якби виходить середній рядок трохи глибше, то зараз буде піднімати цей плужок, щоб воно було більш-менш нормально. Ну, виходить якось так. Може буде добре. Може буде добре, може не треба нічого підіймати. Пройди пару метрів. О! Добре. Отака справа. Все, а я кидаю чесничок ще один рядочок, бо ми не досадили, не встигли, вечір нас захопив. Добре, добре. Все, що зробиш, то все добре. Їдь, їдь. Та от такі справи. Цибульку, чесничок кидаю, так як ви бачили, як ми починали садити, таким самим способом буду й садити цибулю. Нічого нема незвичного. Як сажалка садить за трактором, падає цибуля, часник падає і догори ногами, як і на бік, і все родиться, і все нормально. Так і я буду кидати. Я вже говорила, що кидають через трубку. Чоловік каже, що трубки нам ніякої не треба, що каже, у тебе око все нормально зробить. І без жодної трубки. От такі справи. Продовжую працювати, бо сонечко вже якби високо, високо, сонечко вже майже обід, а в нас ще купа роботи. Отаке небо у нас чистеньке, дякувати Богові і дякувати нашим захисникам, що ми можемо сьогодні працювати на полі. Поїхала я. Ну що, друзі, добула я чесничок, якому ще 7-го, сьогодні 13-го, ну можна сказати, що тиждень.
Дивіться, який корінчик вже. Який вже корінчик. Так що читаю у групі по часнику і в Ютубі, що будемо з урожаєм. <laughs> Ніхто не може знати, чи будемо з урожаєм, чи ні. Бо навіть не від цього корінчика залежить і від цієї часночини, а все залежить від Господа Бога, чи будемо ми з урожаєм, чи ні. А про урожай будемо говорити вже тоді, коли будемо збирати і, як то кажуть, Бог поможе дочекати, будемо рахувати гроші. Надіємося, що все буде добре. От такі справи. Продовжую я в такому темпі кидати. Працюємо. Ну що, друзі, взялася я за цибульку. Сажу цибульку, сорт Центуріон. Куплена в інтернеті, гарна сухенька цибулька. Є більша, є менша. Побачимо, що з цього всього вийде. Хоча садила я вже на осінь пару разів, була гарна цибулька. Побачимо. Кидаю так, як зазвичай, як і часник. Ось так. Ось так. Вони всі лягають, як собі хочуть. Нічого не тикаю. Побачимо. Ну що, друзі, Центуріон посаджено. Два рядочки, десь 70-80 метрів. Це 2 кілограми. Зараз ще маю трохи радару і штутгарту. Правда, він трохи в переміжку, але нічого страшного. Я цим не переймаюся особо. Все рівно, що у землю тикнемо, то з землі виросте. Замість цибулі часник не вилізе, а замість часнику не вилізе морква. Так що усе, що в землі, то все рано чи пізно зійде. Ще побіля цибулі, ось тут один рядочок посіяла моркви. Морква голландська, курода. Сама для себе, щоб запам'ятала, бо забуду, але ще треба буде записати. Ну, побачимо. Теж від цієї самої фірми, від цього самого агромаркету. Побачимо, що з цього буде. Сажу я радарчик. Правда, забула сказати, радар приїхав мені аж з Одеси.
Надіюся, що в наших широтах буде з ним все добре. Ну, побачимо. Все ще напереді. Головне зараз розкидати, поки погода дозволяє. Ось такий, друзі, радар поміж Штутгартом. Надіюся, що з цього щось та й виросте. Верба точно не виросте, виросте цибулька. Ось ця цибулька приїхала мені аж з Одеси. От такі справи. Також знайшла в інтернеті, як би то сказати, подешевше. Може, того, що все разом, того подешевше. Але нічого. Щось виросте. Верба точно не виросте. Сажу. Забула сказати, що на цибулі рядочки такі самі, як на часнику. 35 сантиметрів. Один від другого. А тут, де я якраз іду, ось тут на середині, тут 40 сантиметрів на колесо. Чоловік планує це все діло копати трактором. Тому якось так. А я розкидаю цибульку. Дивіться, лягає, як сама хоче. Надіємося на урожай. Ну ось і все, друзі. Сезон посадки осінній закінчено. Ще зараз позагортаю і буде все от таке гарненьке, рівненьке якось там. Все. Всім дякую за перегляди. Спокійного всім дня чи ночі. Залежить, хто буде коли дивитися і коли воно ще вийде. До зустрічі в нових свіжих відео.